Speak of the devil.
Коли говориш про когось, і ця людина з'являється.
Speak your mind.
Відверто висловлювати свою думку.
Actions speak louder than words.
Вчинки важливіші за слова. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
Speak volumes.
Говорити без слів.
Speak out of turn.
Говорити недоречно.
Speak for yourself.
Говорити лише за себе.
So to speak.
Так би мовити.
Speak out.
Публічно висловлювати свою думку.
Speak in riddles.
Говорити загадками.
Speak highly of someone.
Хвалити когось.